Друзі, привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мою кухню. І сьогодні ми з вами приготуємо ось такий простенький, але дуже смачний салатик. Такий салатик дуже швидко і просто із самих звичних продуктів. Єдине, що потрібно буде зробити, то це заздалегідь відварити курячі яйця. Що я вже і зробила, очистила, два яйця мені буде потрібно. Також будуть потрібні огірок, у мене ось таких два огірочки, якщо поменших, можна буде і три взяти. Я вже відрізала у них хвостики, і якщо шкірочка на огірках буде така твердовата, її також краще прибрати. Знадобиться ще один болгарський перчик, я його теж очистила від насіння, і ковбаса. Ковбаса, в принципі, в цьому салаті відіграє не менш важливу роль, тому її краще обирати хорошу від перевіреного виробника, і двісті п'ятдесят-триста грам буде потрібно. Також знадобиться баночка консервованої кукурудзи, з якої я вже злила рідину, і заправлятиму салат я майонезом, в мене, як завжди, домашній. Тепер яйця, огірок, болгарський перець та ковбасу потрібно буде нарізати середнім кубиком. Всі нарізані продукти я вже переклала у салатник, тепер сюди ж додаю кукурудзу. Салат до смаку посолю, можна, звичайно, ще перцю додати чорного, хто любить, я не додаю. Додаю сюди майонез і залишається все добре перемішати. Вже все готово, із даної кількості продуктів виходить достатньо велика порція, готується все банально просто, а виходить салатик смачним. А я всім хочу подякувати за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.